Усім доброго дня! Ви на каналі Мама готує. Сьогодні печу яблучний пиріг або шарлотку на сироватці. У мене на каналі вже є відео яблучного пирога, але там я його печу на кефірі. Знаю, що випічка на сироватці виходить дуже смачна, але саме такий пиріг я ще жодного разу не пекла з використанням сироватки. Тому печемо з вами сьогодні разом вперше і подивимося, який ж цей пиріг у нас вийде. А нам потрібні будуть такі продукти. Сироватки 1 склянка, соди 1 чайна ложка, олії без запаху 3-4 столові ложки, склянка цукру, 2 склянки борошна, 2 яйця, ну і яблука. Спочатку підготувала собі яблука. У мене тут 3 яблучка, я очистила від шкірки, порізала на ось такі дольки і збризнула зверху лимоном, верніше лимонним соком, для того, щоб вони не потемніли, поки я буду готувати тісто. Далі добре взбиваємо яйця з цукром. Збила до пишності яйця. Ось така маса получилася. І тепер вливаю сюди сироватку. Вона у мене кімнатної температури. І соду додаю. Перемішуємо. Сода запрацювала, зашуміла. І тепер будемо сюди просіювати борошно. Тепер змішаємо усе разом з борошном до однорідності, щоб не було грудочок. Форма застелена пергаментом, боки форми змащені олією. І тепер виливаємо половину тіста. Рівномірно розподіляємо по всій формі, а зверху викладемо яблучка. Тепер поверх яблук виливаємо другу частину тіста.
Ось так покрутимо, щоб тісто рівномірно розійшлося. І знову яблучко. Я люблю корицю, тому зверху ще притрушу трішки корицею. Але це не обов'язково. Духовка вже в мене розігріта до 180 градусів. Відправляємо випікатись. Пиріг випікався у моїй духовці півгодини. Перевіряємо і залишаємо до повного остигання. І ось показую вам, який пиріг у розрізі. Подивіться, гарно виріс, досить таки високий. Я вже спробувала, ви знаєте, навіть мені краще подобається по цьому рецепту шарлотка, ніж коли я печу її на кефірі. Він більш пухкий. Ось покажу ще вам шматочок. Ось подивіться. Він не сухий, не гливкий, не резиновий, а дуже-дуже м'ягенький. Тому, якщо маєте сироватку, не виливайте її, печіть пироги, шарлотку, млинці. Це дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт такого пирога, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Повний перелік продуктів я, як завжди, залишу у описі під відео. А також заходьте на мій телеграм-канал, де також є усі мої рецепти. Посилання також буде у описі під відео. Дякую вам за увагу, усім смачного та до нових зустрічей!